І коли відсторонений російський генерал Сергій Суровікін усе видав ФСБівцям, Пригожина ліквідували. Таке припущення в нашому ефірі зробив екс-працівник Служби безпеки України Іван Ступак. І давайте послухаємо його думку.
Йому повертають гроші, йому повертають можливість контролювати, да, це, до речі, в відео показують саме це. Йому повертають можливість контролювати Вагнер, йому дозволяють виїхати до Білорусі, йому навіть повертають деякі контракти державні. Я був, відверто скажу, здивований, що після того, що Пригожин ледь не зробив, йому повернули державні контракти, щоб він заробляв. Він написав відео з Африки, це дійсно теж було дуже цікаво. А ось потім все ж таки, мабуть, моє таке переконання, що коли Суровікін все ж таки все розказав, все, що знав про там заколот, про тих, хто готувався до нього, хто знав, а та не повідомив Кремль, наприклад, про це, коли він все видав російським каральним органам, ну це ФСБ, поліції, ФСБ, контррозвідка, то, можливо, все ж таки було ухвалене рішення, ну все, тепер точно вже під ліквідацію.